І, друзі, не буду тягнути резину, покажу, яке худі було до того. Це було простеньке худі, йому років, напевно, 5, то мені мала в наслідство передала, більше в тому костюмчику не ходить. Я думаю, що ж буде лежати, оздоблюємо. Ось таке простеньке було, ось таке цікавезне воно тепер стало. Ззаді я дала три очка, нічого більше туди не додавала, просто ось ці такі трьопанки, які вийшли з джинса, я позакріпляла так само строчкою машиною, щоб воно в такому форматі і трималося після прання, щоб не падали оті ворсиночки від джинса, а ось так і було. Більше, в принципі, нічого не придумала, що там можна наліпити, може, в мене ще такого нічого немає, та й фантазії, може, бракує, але наразі отак. Оце спиночка, і зараз побачите, який перед. Перед в мене вийшло ось таке от одне очко, тут такий трошки більший клаптик, ніж там ті, що ззаді на спиночці, і я вирішила обробити ще його в таку рамочку. Рамочку просто нарізала оті джинсові кусочки, подерла отою щіточкою, що ви бачили, що я вам показувала, і потім вручну попрала. Вже машинку не кидала, бо не було що, взяла так от мило господарське, так от посукотіла, посукотіла в руках, воно собі отак от посукотілося, і пришила його так само. Закріпляла ленточкою павутиночку, щоб зручніше було, і ось така краса получилася.